Оновлення даних Т Ц К. До сімнадцятого липня кожний українець військовозобов'язаний повинен прийняти рішення, чи він буде їх оновлювати, чи ні. Сьогодні у відео розкажу, чому особисто я не буду їх оновлювати і взагалі, які е, закони передбачають штрафи за невиконання цих е, оновлень. Тому раджу вам це відео додивитися обов'язково до кінця. Також відправте його знайомим, щоб вони знали свої права і могли їх відстояти. Розберемо взагалі сам кодекс і також покажу вам примітку, яка передбачає, що навіть якщо ви отримаєте штраф, ви не можете подати в суд і виграти цю справу і не платити його. Тому відео буде справді дуже корисне. Раджу вам підписатися і давайте почнемо. Отже, ви знаєте, так, що сімнадцятого червня усі військово, до сімнадцятого червня усі військовозобов'язані повинні оновити свої дані в Т Ц К. І також дали можливість оновлення цих даних не тільки фізично в Т Ц К в Україні, а також через додаток Резерв Плюс. А сама Верховна Рада на засіданні дев'ятого червня ухвалила нове рішення, новий законопроект щодо посилення відповідальності військовозобов'язаним за правопорушення. У цьому випадку правопорушення за неоновлення даних Т Ц К. І що взагалі цей Кодекс України адміністративного правопорушення передбачає? Перше, встановити, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період порушень правил військового обліку та мобілізації може бути накладено протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Тобто, якщо ми маємо сімнадцяте липня, протягом трьох місяців, якщо хтось виявить, що ви не оновили свої дані, тоді на вас має можливість накластись штраф. І якщо проходить термін давності, можна сказати, від сімнадцятого липня рік часу, тоді вже цей правопорушення не рахується і на вас не можуть накласти штраф. Наступне. Порушенням призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку тягне за собою накладення штрафу від двохсот до трьохсот ну, денних норм, так, три тисячі чотириста до п'яти тисяч ста гривень. Тобто ця сума від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Тому ось така немаленька сума, хочуть, знаєте, всіх наказати за те, що люди не оновляють свої дані. І е, також є додаткові порушення, е, наприклад, за те, що ви не, від, не забираєте повістку і так далі. Це я вам також покажу текстом, можете собі ознайомитись. Але я би хотів перейти до конкретів, до самого найважливішого щодо оновлення даних. Особисто я не раджу вам скачувати додаток Резерв Плюс і оновлювати свої дані, якщо вам це не є необхідне, наприклад, для перетину кордону, оскільки такими діями ви лише даєте змогу скоріше отримати повістку або ж отримати штраф. Наприклад, ви жили в Україні, виїхали через війну там, або просто живете за кордоном десять років, всі дані, які є в Т Ц К, там бардак, справді бардак, це те, що у вас є внутрішній і закордонний паспорт. Тобто ваші дані закордонного паспорта. Все. Вони більше не знають жодних даних, де ви проживаєте, скільки років, чи ви плануєте повертатись і так далі.
І це, на мою думку, вина Т Ц К, тому що вони, якщо вже ведуть військово-обліковий облік, вони повинні би були його, його починати вести на початку війни або перед нею, а не так, що коли вже підходить термін, так, немає людей, немає резервів, потрібно всіх зганяти і роздавати повістки. Ви оновляєте дані і просто, ну, даєте можливість більшу отримати повістку. Цей закон, який підписаний, він передбачає, що повістка і так буде вам рахуватися вручена, якщо ви її не відібрали руками. Тобто без різниці, чи ви оновите дані, не оновите, вони вам відправлять її там електронною поштою чи на адрес, який в них є, і вона все одно буде рахуватися вручена. Якщо ви оновляєте, ви не получаєте штрафу, так вони цим аргументують. Але є один важливий е, нюанс. Штраф вони нараховують по статті двісті один і двісті десять. І ніхто не говорить про примітку, яка прописана в цьому законі Кодексу адміністративних правопорушень. І раджу вам переглянути, чітко його прописати, прочитати. Стаття. Порушення призовником права військового обліку тягне за собою адміністративний штраф від тисячі до тисячі п'ятисот неподаткованих мінімум. Ну, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Але є примітка. Ці положення не застосовуються у разі можливості отримання держателем єдиного державного реєстру призовників, тобто це Т Ц К, військовозобов'язаних та резервістів, персональних даних призовника, військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами і так далі, даних, баз даних і державних органах. Вам будуть розказувати, що ви не оновили свої дані, ви повинні платити штраф, ви порушили закон і, ну, ви повинні нести адміністративну відповідальність. Але сам Т Ц К чітко прописано в цьому, в цій примітці, що якщо вони отримують ваші дані через інформаційно, через, через електронний шлях, вони, ця, цей закон не відноситься до вас. Тобто, якщо Т Ц К отримав ваші дані через додаток Резерв Плюс, він отримав їх електронно, то можете самі побачити положення, так, штраф не застосовується. Тому ось моя особиста думка на відповідь, чому я не буду оновлювати свої дані. Тому що, ну, мене не стосується цей штраф, і, ну, я поки не планую якби оновляти свої дані. Я буду дивитися по ситуації, можливо, щось поміняється, можливо, картина проясниться, але простою мовою простіше просто не, поки не оновлювати свої дані, тому що і так Т Ц К має цілодобово доступ до Резерв Плюс і, відповідно, до примітки ось цієї статті законодавство не застосовується. Ось маєте відповідь, навіщо не варто оновляти свої дані. Тому в жодному разі, навіть якщо ви отримаєте штраф, не платіть, можете відправити позов до суду і ви його точно виграєте, тому що тут все чітко прописано. Можете також по посиланню на офіційний портал закон рада крапка гов крапка ю а перейти і перечитати самостійно.
Тому ось коротко взагалі про оновлення даних Т Ц К, чи варто, чи не варто. Можливо, ви приймете рішення, що потрібно оновлювати. Я нікого не осуджую, це кожного індивідуальне рішення. Але я вам розкажу свою історію. Мені зараз двадцять вісім чи двадцять дев'ять, <laughs> якщо я не пам'ятаю, двадцять вісім. І я приїхав до Польщі ще неповнолітнім, в шістнадцять чи сімнадцять років. Я живу тут все життя. Я брав закордонні паспорти тут. У мене немає жодного ні майна, немає жо-, в Україні, немає жодних прописок. Я взагалі дуже мало маю саме зв'язання з Україною. І як я взагалі, наприклад, міг дізнатися, так, що Т Ц К зараз оновило дані і потрібно, усі призовники повинні прийти і оновлі-, оновити це через Резерв Плюс. Мені ніхто не відправив смс-повідомлення, ніхто не відправив електронний лист, чи ніхто мені з консульства не прийшов і цього не сказав. Тим більше це технічно неможливо, тому що, може, у мене немає телефону там, чи ноутбуку, щоб пере-, ноутбука, щоб перевірити це. І я, е, поки не бачу в цьому цілі, тому що як-не-як навіть в Польщі, якщо ви перебуваєте на підставі закордонного паспорту, і він у вас закінчується, і вам, е, консульське, консульство не видає новий закордонний паспорт, ви все одно поки знаходитесь легально на підставі тимчасового захисту. І повірте, жодна країна Європейського Союзу вас не буде виганяти чи депортувати в країну, де зараз, е, відбувається війна. Це буде проти усіх, е, конвенцій і так далі. Е, То, що витворяється з іншої сторони, ви самі розумієте, ми не маємо на це вплив, але я просто висловлюю свою думку, тому що справді це все назбиралося, і дуже багато людей, знаєте, стоїть зараз в ступорі, що робити, чи йти в цю сторону, чи все-таки може краще оновити і повернутися і так далі. Тому ось коротко взагалі про оновлення даних Т Ц К. Щодо взагалі способів легалізації, е, тимчасового захисту, статусу У К Р, усіх, е, способів, е, якби, довшого перебування на території Польщі, на території Європи, я буду вже зовсім скоро розказувати у себе в курсі. Курс буде доступний у мене в телеграм-каналі, він буде за символічну суму, але там буде дуже багато корисної інформації. Тому я вам раджу цього не пропустити і вже заздалегідь, е, підписатися на мій телеграм-канал, тому що буде обмежена кількість місць. Е, Будь ласка, перейдіть зараз, підпишіться, посилання на телеграм-канал буде під цим відео. Не пропустіть важливу інформацію, тому що стараюся вам донести все без води. Напишіть в коментарях, чи це так чи ні. І, е, по суті. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, пишіть у думках вашу, е, думку в коментарях, чи ви будете оновлювати свої дані в Т Ц К чи ні. І до зустрічі у наступному відео.